Доброго дня! Урок геометрії двадцять восьме березня. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо все, що повчили на попередніх уроках, тому що тема сьогоднішнього уроку – підготовка до контрольної роботи. І так, підготовка до контрольної роботи за підручником Геометрія дев'ятий клас, Олександр Істер. Ця підготовка є в кінці параграфів п'ятнадцять сімнадцять ці завдання, і типові завдання будуть на контрольній роботі. І так, перше завдання. Переписуємо умову, повністю умову. Знайти центральний кут правильного двадцятикутника. Центральний кут позначаємо буквою Ф. І центральний кут обчислюється за формулою триста шістдесят розділити на n. Так як n у нас двадцятикутник, тобто ми ділимо триста шістдесят на двадцять. Нулі скоротили, тридцять шість розділили на два, вісімнадцять градусів, центральний кут двадцятикутника. Знайти довжину кола, діаметр якого, діаметр у нас дорівнює шість сантиметрів. Знайти довжину кола, знайти С. Запишемо формулу два пі ар. Ми знаємо, що діаметр дорівнює два радіуса. Так, ну давайте будемо однакової букви R дотримуватися. Будемо писати маленьку. Два радіуса. Отже, два радіуса дорівнює шість сантиметрів. Один радіус дорівнює три сантиметри. Тепер вже можемо знайти довжину кола. два на пі і на три. Будемо мати шість пі сантиметрів. шість пі сантиметрів. Третя задача. Знайти площу круга, радіус якого дорівнює вісім. Радіус вісім дециметрів. Знайти S круга. Формула площі круга пі R квадрат. Отже, маємо радіус, підставимо пі, R у нас вісім в квадраті дорівнює шістдесят чотири пі дециметрів квадратних. Звичайно, до кожної задачі в кінці має бути відповідь. Наступна задача чотири. Знайти міри внутрішнього і зовнішнього кутів правильного тридцятикутника. Пригадаємо, що ми позначали внутрішній кут буквою альфа, А зовнішній кут ми позначали буквою бета. І ще раз, і центральний кут був гамма. Отже, ми маємо три види кутів. Внутрішній, зовнішній, центральний, альфа, бета, гамма. Знайти нам потрібно, у нас є n, кількість так, сторін, тридцятикутника, а і знайти ці кути. Знайти альфа і знайти бета. Пригадуємо формули. Внутрішній кут обчислюється за формулою сто вісімдесят n мінус два розділити на n. Підставимо тридцятикутник, нулі скоротили, вісімнадцять розділили на три – шість, тридцять відняли два – двадцять вісім. І так ми отримаємо сто двадцять і сорок вісім, сто шістдесят вісім градусів. сто шістдесят вісім градусів. Це ми знайшли внутрішній кут, а тепер нам треба знайти ще зовнішній кут. Зовнішній кут – це триста шістдесят розділити на n. Тобто центральний і зовнішній мають однакові формули. Звідси будемо мати триста шістдесят розділяємо на тридцять, нулі скоротили, тридцять шість розділили на три, дванадцять градусів. Ми знаємо, що зовнішній і внутрішній кут вони є суміжні і в сумі мають бути сто вісімдесят градусів. Дійсно, буде, дамо буде сто вісімдесят. Якщо ви забули формулу якогось із цих кутів, ви можете скористатися властивістю суміжних кутів. Наступна задача: радіус кола дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів. Знайти довжину дуги, що відповідає центральному куту. Ми домовилися, що центральний кут у нас фі сто п'ятдесят градусів. Знайти довжину дуги. L дуги. Не буду малювати малюнок, всі уявляєте, що це має бути коло. Так, і ось у нас центральний кут. Не будемо намалювати. І ось цей центральний кут і відповідає йому ось ця дуга, так? Але задачу можна робити без малюнка. Без малюнка. Головне розуміти, що ви робите. Запишемо формулу довжини дуги.
Значить, у нас буде пі ар на сто вісімдесят і помножити на цей центральний кут. Ми маємо радіус. Ми маємо радіус. Так, велику написала. Ми маємо радіус, маємо цю дугу, тому величину дуги в градусах. Отже, ер дванадцять. Можемо скоротити нулі. Можемо скоротити сто п'ятнадцять і вісімнадцять, будемо мати пі на дванадцять. Тут у нас буде, якщо на три скоротимо шість, тут у нас буде п'ять. Далі дванадцять на шість можемо поділити, будемо мати два пі на п'ять, отже буде довжина дуги десять пі сантиметрів. Дуга може вимірюватися і в градусах, і в сантиметрах. Знайти площу сектора круга радіуса чотири сантиметри. Якщо відповідно йому центральний кут сорок п'ять градусів. Знайти площу сектора. Площа сектора, тобто це наша вся площа круга, ділиться на триста шістдесят, на триста шістдесят і множиться, тому що це на один градус, і множиться на кількість градусів. Підставимо площу сектора, буде в нас пі, R у нас чотири, триста шістдесят градусів і наш кут фі сорок п'ять градусів. Так, ми можемо сорок п'ять триста шістдесят скоротити, але для початку запишемо ось так. І коли ми скоротимо сорок п'ять і триста шістдесят, то ось тут ми будемо мати вісім, ну, звичайно, тут один. шістнадцять ділимо на вісім, будемо мати два пі, так як це площа, значить буде у нас сантиметрів квадратних. Завдання номер сім. Знайти кількість сторін правильного многокутника, у якого зовнішній кут на дев'яносто менший за внутрішній. І так, зовнішній ми позначаємо, домовилися, бета, Внутрішній кут ми позначаємо альфа. Так, ще нам відомо, що зовнішній менший. Тому якщо ми до зовнішнього додамо дев'яносто градусів, то ми зрівняємо його з внутрішнім кутом, тобто дорівнює альфа. І знайти нам треба кількість сторін, тобто n. Кількість сторін. Знову ж таки, давайте пригадаємо наші формули внутрішнього кута, ми вже сьогодні їх писали, та формулу зовнішнього кута. І підставимо ось сюди в цю формулу, ось сюди. Замість бета ми вже тепер напишемо триста шістдесят розділити на n. Далі у нас додати дев'яносто, додати дев'яносто градусів і дорівнює альфа. Тобто переписуємо сто вісімдесят n мінус два поділити на n. Зведемо зліва до спільного знаменника n. Будемо мати триста шістдесят, додати дев'яносто n. І справа розкриємо дужки. Розкриємо дужки і теж знаменнику n. Знаменники однакові, тому ми можемо прирівняти чисельники, запишемо, що n не дорівнює нулю. Звичайно, n не дорівнює нулю, тому що кількість сторін многокутника не може бути нулем, бо інакше його й не існує. Так, многокутник має не менше трьох сторін. Так, відкидаємо знаменники, працюємо з чисельниками. Ну, перепишемо. Так, триста шістдесят, додати дев'яносто ен, сто вісімдесят ен, відняти триста шістдесят. Невідомі вліво, відомі вправо.
Зліва будемо мати мінус дев'яносто ен, а справа буде мати мінус сімсот двадцять. Розділимо сімсот двадцять на дев'яносто, на мінус дев'яносто, мінуси пропали, отримаємо вісім. Отже, наша відповідь буде вісім. Наш многокутник, в якому складається ось така рівність, буде мати вісім сторін. Хорда, довжина якої до цієї задачі ми виконуємо вже малюнок. Хорда, ну ось нехай буде вона така, ця хорда. Хорда, довжина якої чотири корені з трьох. Стягую дугу. Щоб стягнути дугу, ми повинні поставити центр кола. Так, і побудувати ось яку дугу воно стягує. І воно стягує ось цю дугу А Б. І довжина цієї дуги сто двадцять градусів у градусах. Звичайно, дуга можна буде визначатися і градусами, і сантиметрами. Знайти довжину кола. Запишемо дану до цієї задачі. Ця задача розв'язується з даною. І так, дано коло. Дуга, нагадую, як позначається. Тобто ось ця дуга дорівнює сто двадцять градусів. Нам треба знайти довжину кола. Пригадуємо, вже ми сьогодні мали цю формулу два пі ер. Отже, нам потрібно знайти радіус. Звертаємо увагу, що радіусами на даному малюнку будуть відрізки О А і О Б. То якщо ми знайдемо хоча б один з цих відрізків, ми знайдемо радіус і знайдемо довжину кола. Ще одне, що ми маємо пригадати. Ми маємо пригадати, що центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається. Тобто величина в градусах центрального кута А О Б дорівнює градусній мірі дуги А Б і дорівнює сто двадцять градусів. Давайте побудуємо висоту з точки О на сторону А Б. Проведемо висоту. Так і запишемо. Проведемо, проведемо О H, висота, висоту трикутника А О Б. Давайте подивимося, який це у нас трикутник. Якщо в нас О А дорівнює О Б, тобто ось ці сторони рівні, то трикутник А О Б буде рівнобедрений. Так, трикутник А О Б рівнобедрений.
Ну, і ще раз можемо пояснити, О А дорівнює О Б дорівнює R. А якщо трикутник рівнобедрений, то висота О H у рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, буде медіаною і бісектрисою. Тому О H буде медіана і бісектриса. Що робить медіана? Медіана ділить протилежну сторону на дві рівні частини. Тобто наша медіана О H поділила сторону А Б на два рівні відрізки. А H дорівнює H B дорівнює А Б на два. В дужках властивість медіани. Давайте знайдемо ці частинки, тому що в нас відомо ціле А Б. А H дорівнює H B дорівнює А Б у нас чотири корені з трьох. Розділяємо на два, буде мати два корені з трьох сантиметрів. Використаємо тепер, що О H у нас буде бісектрисою, тобто у нас отримається два рівні кути. Кут А О H дорівнює куту H О Б і дорівнює одна друга кута А О Б. Так, знайдемо градусну міру цих кутів. Знаємо, що кут А О Б сто двадцять градусів. Отже, кожен з цих кутів буде по шістдесят градусів. І так, ми маємо з вами відомий кут, ми маємо ось цю відому сторону, а нам потрібно знайти А О. У нас є трикутник О H А прямокутний. Ми з вами про це ні, ще не написали. Давайте напишемо трикутник А H О прямокутний, кут H дев'яносто градусів. І так, маємо катет знайти гіпотенузу. Катет лежить проти відомого кута. Катет проти відомого проти кута і гіпотенуза. Пригадуємо, що це у нас функція синус. Синус кута А О H – це відношення протилежного катета, протилежний А H до гіпотенузи А О. А H до А О. Отже, маємо синус шістдесят, так, шістдесят градусів. шістдесят градусів. А H ми знайшли, так, де наше А H? два корені з трьох. А О ми шукаємо. Так, синус корінь з трьох на два, синус шістдесят градусів – це корінь з трьох на два. Ну, використаємо пропорцію, щоб вам було зрозуміліше. Я розпишу кожен крок. Звідси корінь з трьох А О дорівнює чотири корені з трьох. І знайдемо А О, поділимо на корінь з трьох і отримаємо чотири. Отже, А О – це наш радіус, і він дорівнює чотири. Так, довжина кола два пі ар. Так, радіус. два пі ар, отже, це дорівнює два пі на чотири. Будемо мати вісім пі сантиметрів. Довжина кола, в якому побудована хорда. І так, нам дано круг, вписаний в рівнобічну трапецію з основами шість і десять. Круг вписаний. Вписаний. Отже, круг має торкатися кожної сторони. Кожної сторони, раз він вписаний. Знайти площу круга. Отже, площу круга, формула сьогодні в нас була пі ар квадрат. Нам потрібно знайти радіус нашого круга. Перед тим, як шукати радіус, давайте пригадаємо одну з властивостей чотирикутника, якщо в нього можна вписати коло. Отже, якщо коло можна вписати або вписане в трапецію, то сума протилежних сторін рівна. Що це означає? Протилежні сторони А, Б і С Д. Їхня сума дорівнює сумі двох інших протилежних сторін Б С і А Д. Б С і А Д у нас є, тому підставимо.
Ця сума дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ми знаємо, що трапеція рівнобічна. Якщо трапеція рівнобічна, то в неї бічні сторони рівні. Отже, А Б буде дорівнювати С Д. Рівнобічна трапеція. Рівнобічна. А раз їхня сума шістнадцять і вони рівні, то кожна з цих сторін буде по вісім сантиметрів. По вісім. Зробимо наступний крок. Проведемо висоту. Проведемо висоту. Нам потрібна вона, ця висота. Дивіться, що ми побачимо, коли ми проведемо висоту, то ми бачимо, що наша висота так від краю до краю. Тобто вона буде проходити через наше коло завжди, бачите? І вона буде дорівнювати діаметру нашого кола. Тобто ця висота, яку ми провели, B H, вона буде дорівнювати діаметру кола або двом радіусам. Пишемо. Побудуємо висоту B H, висоту B H. B H дорівнює два R, два радіуси. Знаходимо висоту, знаходимо радіус, знаходимо радіус, знаходимо площу. І так, давайте ще проведемо одну висоту, вона нам не буде потрібна, але я хочу, щоб ви побачили, що буде. Ми це обговорювали вже не один раз, але ще раз наголошу. Ми можемо сказати, що ось ці відрізочки, ось цей відрізок і ось цей відрізок, вони будуть рівні між собою. Так? Ми вже обговорювали про те, що оце B C невідома буква, так, наприклад, К, B C К H, це у нас прямокутник, протилежні сторони рівні. Отже, цей кусочок і цей кусочок однакові. Далі, якщо трапеція рівнобічна, рівнобічна, і ми провели висоту, то ось ці два кусочки теж будуть однакові. Ці два кусочки. Тому ми можемо знайти один з цих кусочків. Наприклад, А H ми можемо вже знайти. У нас є ціла сторона, від цілої сторони ми віднімаємо H К і ділимо на два. Тобто А H буде дорівнювати. А H дорівнює А Д, нижня сторона, відняти B C, верхню сторону і розділити на два, тому що такі кусочки рівні буде два. Підставимо.
У нас одна десять, друга шість. Тому десять відняти шість розділяємо на два, дорівнює два сантиметри. Ми маємо, ми маємо у ці, в цьому трикутнику А Б H, ми маємо відому сторону А Б і ми маємо вже А H. Отже, за теоремою Піфагора ми можемо знайти Б H з трикутника. Пишемо трикутник А Б H, кут H дев'яносто градусів прямокутний. Тому в ньому можна використати теорему Піфагора. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи. Гіпотенуза у нас тут А Б дорівнює сумі квадратів катетів. Один катет А H, другий Б H. Сумі квадратів катетів. Підставимо. А Б у нас за умовою, ми знайшли А Б за умовою вісім сантиметрів. Підставляємо. А H. А H ми знайшли це два сантиметри. два сантиметри у квадраті. Б H ми шукаємо. Так, тобто шістдесят чотири дорівнює чотири додати B H в квадраті. Звідси B H в квадраті буде дорівнювати шістдесят. Ми можемо добути корінь із шістдесяти. Він на ціло не добувається, але ми можемо розкласти на множники чотири і п'ятнадцять. З чотири добути корінь, це буде два корені з п'ятнадцяти сантиметрів. Отже, ми знайшли з вами B H. Перед тим ми з вами вияснили, що B H це два радіуса, тобто два радіуса дорівнює, так, знову буква велика, дорівнює два корінь з п'ятнадцяти, а один радіус буде просто корінь з п'ятнадцяти. Корінь з п'ятнадцяти сантиметрів, наш радіус. Нам треба знайти площу круга. Площа круга пі ер квадрат. Підставимо наш радіус, який ми знайшли. Корінь пропаде, коли підносимо до квадрату, от вже будемо мати п'ятнадцять пі сантиметрів квадратних. Ось такі типові задачі плануються на контрольній роботі. Уважно перегляньте їх ще раз та підготуйтеся. Дякую за увагу!